Чи зупинять нововолинські шахтарі рух транспорту на митному пункті пропуску Ягодин? Цією проблемою переймаються і самі гірники, і пересічні волиняни. Одні хочуть отримати заборговані зарплати, інші – безперешкодно пересуватися автошляхами. Загальні збори вугільних профспілок у Нововолинську, під час яких шахтарі прийняли спільне рішення розпочати акції протесту у п'ятницю 11 грудня, відбулися напередодні. Працівники шахт вирішили піти далі й перекрити дорогу на Ягодин. Відсутність держпідтримки на наступний рік та постійна заборгованість по зарплатах – головні причини, що обурюють гірничі колективи.
Зараз ідуть організаційні моменти, були написані листи, відправлені, починаючи від президента, закінчуючи міському голові. От, во всі інстанції, які можливо, були попереджені місцева влада Любомльського району, СБУ, міліція. Фінансування на 2016 рік нема, заборгованість складає більше 2 місяців, тому у нас вона буде безстрокова і, певно, не попереджувальна, зразу перейде в акцію протесту. По Ягодині ми відправили листа, де було сказано, що акція безстрокова. Тобто вона починається з 11 годин в п'ятницю, і коли її кінець, невідомо. Ну, певно, що ми розглядаємо комплекс проблем не тільки заборгованість по зарплаті, нам треба бюджет на слідуючий рік, треба розуміти, з чим ми входимо в 2016 рік, що нас чекає. Бо тому що люди доведені до крайності не тільки невиплатою зарплати, але також невизначеністю в завтрашньому дні.
Поки триває технічна підготовка до акції, лідери організовують транспорт, шукають гроші, формують списки людей, які поїдуть на мітинг, не гають часу і посадовці. Як вирішити нагальні питання вугільної галузі Волині та наповнювати місцеві бюджети, йшлося під час публічного обговорення бюджету та перспектив розвитку Волині напередодні в обласному центрі. Міський голова Віктор Сапожніков зауважив, що перспективою розвитку Волині є створення робочих місць, тобто бази наповнення бюджетів. Він зазначив, що в державному бюджеті не врахована шахта номер 10, хоча її введення в експлуатацію сприятиме наповненню бюджету і Поромівської сільської ради, і району. Допомогти у вирішенні проблеми міський голова Нововолинська просив депутатів обласної ради. Голова облради Ігор Палиця зауважив, що важливо запропонувати варіанти того, як зробити вугільну галузь Волині конкурентноспроможною. Він зазначив, що фінансуватися з обласного бюджету створення робочих місць не може, адже не є настільки профіцитним. Держава теж не має коштів на створення робочих місць, адже значні витрати йдуть на зміцнення обороноздатності. Отже, він пропонує розробляти інвестиційні проекти, пропонувати земельні ділянки, а з бюджету, можливо, вдасться профінансувати проведення комунікацій до цих ділянок. Зі слів Ігоря Палиці, розпочинати варто з прозорості виділення земельних ділянок, аби інвестор знав, що йому виділять те, що він бажає, а депутати не проситимуть за своє рішення гроші. Лише тоді в регіон надходитимуть інвестиції. Щодо шахт, він запевнив, що спільною позицією облради та облдержадміністрації буде звернення до Володимира Демчишина та прем'єр-міністра щодо негайного вирішення питання.
На місцевому рівні довкола шахтарських проблем теж кипить робота. Перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський взяв участь у нараді, яка відбулася за участю керівництва вугільних підприємств та лідерів гірничих профспілкових організацій. Зібралися, аби обговорити проблему виплати заборгованої заробітної плати та перспективи вугільної галузі у 2016 році. Загальна сума заборгованості шахтарям ДП «Волиньвугілля» сьогодні становить 43 мільйони гривень. Зустрічався із представниками профспілок також міський голова Віктор Сапожніков. Окрім того, сьогодні в столиці з робочим візитом перебуває волинський губернатор Володимир Гунчик. Зустрінеться із міністром енергетики та вугільної промисловості України Володимиром Демчишиним. Шахтарське питання голова облдержадміністрації визначив як особистий пріоритет ще на початках каденції. Відтоді активно лобіює добудову 10-ї Нововолинської і проведення реорганізації ДП «Волиньвугілля», аби вивести нововолинські шахти із числа дотаційних та збиткових. Тож із міністром обговорять проблемні питання роботи нововолинських копалень у 2015 році та зупиняться на перспективах галузі у наступному. Додамо, що голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець повідомив у Фейсбуці, що гірники також вирішили 10 грудня зупинити роботу всіх шахт регіону на одну годину, влаштувавши таким чином попереджувальну акцію протесту, рішення про проведення якої ухвалила Рада голів НПГУ 24 листопада цього року. Тож, якщо упродовж 2 днів результати переговорів виявляться провальними, гірники рішуче налаштовані на акцію протесту у районі митного пропуску Ягодин.